Питання проведення заходів п'ятої черги мобілізації. На даний час планове завдання за область, відсоток його виконання складає двадцять відсотків. В той час, якщо центральні області України ще п'ятого травня закінчили завдання, виконання завдань, і якщо порівнювати навіть числові показники, які визначені ці завдання, то для порівняння я вам скажу, що Вінницька область мала планове завдання більше півтора тисячі військовозобов'язаних призвати за п'ятою чергою, і п'ятого травня вони закінчили виконання цього завдання. Закарпатська область мала, ну якщо п'ята черга, то там біля п'ятсот чоловік, плюс е- залишок чи борг четвертої черги, що було недопоставлено. На даний час близько дев'ятсот чоловік складає планове завдання, і воно виконане станом на сьогоднішній день на двадцять відсотків. Зразу ж тут, які ми бачимо проблемні питання. Перше, це ситуація, яка склалася, ну, населення, чоловіча стать не бажають і шукають різні причини, щоб не виконати, щоб не піти, щоб ухилити, щоб не отримати повістку. Розуміючи, що, а може й не розуміючи цієї проблеми, що все рівно колись прийдеться нести відповідальність за це. От, це якби перше проблемне питання. Наступне проблемне питання, знову ж таки, воно стосується, як ухиляються. Взяти цифри Тячівський район. Провели аналіз. Громадяни, які під приводом релігійних переконань відмовляються отримувати повістки, йти захищати батьківщину, так станом в минулому році відсоток таких громадян складав, ну, до відсотка, нуль п'ять нуль вісім відсотка. На сьогоднішній день там двадцять відсотків громадян в Тячівському районі, які рахують себе, ну, через релігійні переконання, скажімо так, не хочуть чи не бажають, чи відмовляються виконувати конституційний обов'язок свій. Є керівники підприємств в області, які відмовляються, теж ж причини треба з'ясовувати, і ми готували подання до правоохоронних органів для того, щоб розібралися з цим питанням, чому або керівник не розуміє свого обов'язку і не читав закон про військовий обов'язок і військову службу. Ну, от. Або ж не хоче навмисно виконувати. Тут теж будуть розбиратися і результати, ну, і ви теж про ці результати будете знати. Є велика проблема, знову ж таки, З лік-, з військово-лікарськими комісіями. Тут знову ж треба ділити або стан здоров'я громадян такий на даний час в Закарпатській області, хочу наголосити, що не дозволяє, ми не можемо виконати планове завдання. От. Або ж десь лікарі не допрацьовують або перепрацьовують. Теж ми попросили правоохоронні органи, щоб з'ясували це питання. Яким чином? Як приклад, свіжий приклад. На митниці було вручено керівнику митниці більше ста повісток. Керівник так спрацював, що на пров-, на проходження медичного огляду прибуло тридцять шість чоловік. І всі тридцять шість чоловік заявили скарги на здоров'я. У мене питання тоді. Яким чином вони цілодобово несуть службу, державну службу, проходять щорічно медичний огляд, і там вони придатні. Як тільки мова йде за те, щоб призватися за мобілізацію, зразу виникають проблеми.